Забудьте ви вже за свої колокольчики і бубенчики. Купіть собі нормальний набір сигналізаторів. Дивіться, яка комплектація. В комплекті йде чотири сигналізатори, пейджер, п'ять крон буде, свінгери з підсвіткою і чотири обважувачі на свінгера. Якщо у вас вітер сильний, сюди прикріпили ще додатково, і вітер не буде заважати. Так, давайте покажу, як вони працюють. По сигналізаторам є шість режимів тональності, шість режимів гучності і шість режимів чутливості. Так, це максимально у нас пейджер. На пейджер є циферблат і показує, який сигналізатор у вас спрацьовує. Всі сигналізатори будуть пронумеровані. Так, підключаємо свінгер. Свінгер також буде з підсвіткою. От подивіться, у нас виходить така от красота. Якщо е, покльовка до нас, то буде один колір. Якщо від нас, то буде інший колір. Дуже круті сигналізатори. На Temu, на AliExpress вони будуть дорожче. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам особисті повідомлення.